У Львові ми мали нагоду бути при передачі 18 грузових машин від Світового конгресу українців до Державної служби надзвичайних ситуацій при Міністерстві внутрішніх справ України для дуже небезпечного, але необхідного розмінування визволених земель України.
Мене звати Віталій Туровцев, я полковник служби цивільного захисту, керівник прес-служби Головного управління ДСНС України у Львівській області.
Пане Віталій, ми тут на складовищі, де бачимо машини. Скажіть нам, будь ласка, на що вони призначені і що означає це місце, де ми є сьогодні?
Ми зараз знаходимося на території хабу ДСНС, куди з'їжджається техніка з практично всієї Європи. Зараз ми бачимо, тут базується 14 автомобілів марки Fiat, які ми отримали під час закупівлі від Конгресу українців. І ці автомобілі зараз базуються в нас. В подальшому вони будуть розподілені серед піротехнічних підрозділів по всій Україні. Безпосередньо, напевно, найбільшій кількості отримають їх це східні області, де безпосередньо зараз проводиться найактивніша фаза розмінування. Це буде Харківська область, це буде Херсонська область, тобто переважно на схід вони всі підуть. Ось так машина виглядає всередині. Тобто це одна з покращених таких комплектацій. Всі машини нові, все повністю нове. Машина цілком придатна для виконання завдань за призначенням, вона комфортна, вона зручна. Я думаю, що наші піротехнічні розрахунки будуть задоволені таким автомобілем, і цей автомобіль принесе користь в розмінуванні території нашої країни. В разі специфічних потреб кожного нашого підрозділу автомобілі тут можна вже дообладнати. Або їх повністю покрити тентом для того, щоб перевозити вантаж, і він, наприклад, не намокав від опадів, або робити підвищення, і тим самим ми збільшуємо літраж багажного відділення, куди можна завантажити набагато більше рятувального обладнання, специфічне, яке потрібне саме піротехнічним розрахункам під час розмінування.
То ми тепер з паном Віталієм закінчили тут розмову, а пані Олесю, скажіть ви, що це все означає для Світового конгресу, взагалі для проєкту Unite with Ukraine, і звідки ті всі машини, і як вони всі тут попали?
Радо. Вже сьогодні маю гарну можливість передавати від імені Світового конгресу українців та ініціативи Unite with Ukraine 18 пікапів, що підуть для Державної служби надзвичайних ситуацій при Міністерстві внутрішніх справ України. Більшість із цих машин будуть призначені для розмінування територій, котрі є забруднені тисячами тонн вогненебезпечних боєприпасів, що залишили російські окупанти. Тому для нас правдиво є важлива ця співпраця, і ми радо співпрацюємо із Державною службою надзвичайних ситуацій, оскільки розуміємо важливість цих машин для того, аби змогти звільнити нашу країну від тих залишків російських окупантів,
Пане Віталій, скажіть нам, що означають букви ДСНС і що це взагалі значить для значенню тепер сьогоднішньої війни?
ДСНС розшифровується як Державна служба надзвичайних ситуацій. Спектр наших завдань дуже широкий і, напевно, ми трошки відрізняємося саме від європейських рятувальних служб, тому що в наших підрозділах також є піротехнічний підрозділ. Це якраз групи, які займаються розмінуванням території. В європейців в рятувальних підрозділах такого немає підрозділів, він окремо базується. В них переважно всі пожежні або рятувальні. Потреби досить широкі в зв'язку з війною, тому що ми маємо досить багато знищених пожежних повністю підрозділів, дуже багато знищеної техніки на території України. Тому зараз можна сказати, що частину нашої служби ми відбудовуємо заново, відновлюємо як приміщення, так і техніку.
То як довго триватиме розмінування України?
Що стосується забрудненості нашої території, ми маємо зараз на Україні понад 400 тисяч квадратних кілометрів забруднених територій. Тобто територія забруднена – це як поля, ліса, так і будівлі, оскільки росіяни, коли покидають будівлі, стараються максимально їх замінувати для того, щоб неможливо було повернутися в ці будівлі. Тому піротехнікам доводиться спочатку розміновувати населені пункти для того, щоб люди могли зайти в свої помешкання, а в подальшому розміновувати всі території, включаючи ліса і поля. Зараз активна фаза проводиться в розмінуванні полів, оскільки починається посівна кампанія, а поля зовсім не пристосовані для роботи важкої техніки, оскільки там може знаходитись дуже багато вибухонебезпечних предметів. Зрозуміло, що в таких масштабах, яких зараз забруднена Україна, ми не зможемо до посівної кампанії розмінувати, а ці роботи по розмінуванню будуть тривати ще десятки років після завершення війни.
Чи є якась специфіка замінування ядерних установ? І чи ви маєте до цього відношення?
Ні, про ядерні ми говорити не можемо.
Пані Олесю, скажіть трошечки більше про Unite with Ukraine і як виглядає взагалі цей процес не тільки збирання грошей, але і так і використовування їх, <clears throat> і як виглядає взагалі процес, наприклад, вживаючи ті машини, як прикладом, як це все відбувається.
Власне, для нас є дуже важливо слухати і чути кінцевих отримувачів нашої допомоги. Відтак, зазвичай ми спілкуємося попередньо, з'ясовуємо, що зараз є найважливішим для допомоги, і стараємося якнайшвидше, якнайефективніше постачати цю допомогу для тих людей, що так хоробро обороняють нашу країну.
Скажіть, звідки ви знаєте, які машини в цьому випадку потрібні для розмінування, і хто в СКУ пильнує і розшукує, і так і купує ті машини?
Ну, звичайно, як і в всьому в житті, найперше потрібно детально поговорити, детально все узгодити.
Ми попередньо проговорили, які саме машини є найбільш важливі. Нам важливо, щоб це були високі машини, щоб вони були новими. Відтак вони можуть бути вже адаптовані безпосередньо до кожного регіону, туди, куди вони поїдуть, оскільки ми розуміємо, що кожна область має свої особливості і по дорожньому покритті, і по ґрунту, і так далі.
Далі буде найцікавіша фаза, коли ці автомобілі вже приїдуть безпосередньо до своїх безпосередніх власників, до розрахунків піротехнічних, і вони їх отримають, і далі вже буде сама фаза переобладнання їх. Тобто кожен під свої потреби їх переобладнає, і далі вони вже будуть працювати, допомагати нашим розрахункам в розмінуванні нашої території, пришвидшувати нашу перемогу.
Для Світового конгресу українців абсолютним пріоритетом є якісна допомога для захисників України. Тому хотіла б наголосити, що ця війна ще не закінчилась. Ми у дорозі до своєї перемоги. Відтак підтримуйте наших захисників щоденно. Світовий конгрес зробить усе можливе для того, аби втілити вашу допомогу у отакі реальні результати, котрі уже найближчим часом поїдуть допомагати захисникам і оборонцям нашої країни. До сьогодні, власне, було Світовим конгресом українців через ініціативу Unite with Ukraine було залучено близько 40 мільйонів доларів для допомоги нашим військовим і патріотам країни. Відтак, дякуємо за співпрацю у Державній службі із надзвичайних ситуацій і сподіваємося на подальшу співпрацю. Пане Віталію.
А ми, в свою чергу, хочемо подякувати Світовому конгресу українців за таку посильну допомогу, оскільки кожен автомобіль принесе найбільшу користь нашим піротехнічним розрахункам, і це пришвидшить нашу перемогу в цій агресії і війні.
SlavaUkraini!
Героям слава!
Героям слава! Буває, що найважливіша інформація вискакує припадково, вже після офіційної зустрічі. По дорозі назад від місця фільмування сьогодні ми довідалися, що Олеся Винник є лікарем та причетна до високих медичних стандартів, застосованих Світовим конгресом українців у військовій помочі на полі бою в Україні.
Отже, зазвичай бійці після поранення гинуть, власне, у 90% випадків до того, як вони зустрілися з медиком. У цивільній медицині все працює зовсім по-іншому. Відтак ми маємо адаптовуватися до ситуації і вчити кожного бійця, як правильно надавати допомогу собі і своєму побратимові, якщо трапилася якась невідкладна ситуація чи якесь ушкодження. Так? Відтак, у цій аптечці IFAK, Individual First Aid Kit, ви не знайдете жодної такої позиції, котра використовується у цивільній медицині. Там пристосовано усе виключно для того, аби працювати по так званому алгоритму МАРЧ. Перепрошую, хвильку, мусимо пропустити швидку.
Отже, існує затверджений по протоколу TCCC так званий алгоритм МАРЧ, котрий є акронімом для основних причин, котрі вбивають на полі бою. І в аптечці індивідуальній для кожного бійця ви знайдете основні речі для того, аби давати з ними раду. Це так звані турникети, це ізраїльські бандажі, якщо є масивна кровотеча і потрібно тампонувати рану. Також, якщо є ушкодження, скажімо, легень, ми маємо декомпресійні голки, ми маємо оклюзійні наліпки. Тобто основні такі речі, котрі абсолютно не використовуються у цивільній медицині, проте є абсолютно золотим стандартом і котрим користуються абсолютно усі бійці НАТО. Як тільки ми почали працювати в медичному напрямку, ми зробили для себе в ініціативі Unite with Ukraine, зробили абсолютно таке негласне правило. Воно звучить як «No compromises». Те, що стосується якості, в нас не може бути компромісів. Ми кажемо, що український боєць має бути забезпеченим такими ж засобами, як і боєць НАТО. Має володіти таким же ж набором навичок, як і боєць НАТО, для того, аби ефективно захищати країну і провести нас до перемоги.